AMG, що перше приходить на згадку? Але мова не про Мерседес, а про клініку у самому центрі Харкова. Досвід, довіра, рівень та турбота про пацієнтів. Чому їм довіряють? Вирішили дізнатися і Вісті.
Заходимо всередину. Тут затишний інтер'єр, приємна музика і лікар. Спокій на душі пацієнта.
Не можемо не спитати, все ж таки, сьогодні як почався ваш ранок? Чи гучно було у вас?
Безпосередньо вдома було гучно, в клініці не був, вже обстріли вщухли трошки, поки доїхав. Але по всій Україні ранок почався трагічно. Досить багато міст потерпало від обстрілів. Безпосередньо мої друзі в Києві. Ми зізвонювались з Києвом, з Луцьком зізвонювались, з Рівнем зізвонювались, з Одесою і так і далі. Тобто це наша реальність, на жаль, я думаю, що вона зміниться скоро, але ми якби так тримаємо руку на пульсі.
Що робити в таких випадках, коли все ж таки страшно емоції заволодівають людиною? Що робити, порада від вас як фахівця?
По-перше, це треба берегти себе, не треба ігнорувати тривоги, бо зараз є історія, котра називається «Не всі ракети збиваються». І треба пережити цю війну, пережити, зберегти себе, ну, більш-менш в доброму гуморі, в доброму здоров'ї. От. А в іншому випадку, якщо, я ж кажу, маємо безпосередньо три або більше доби якісь такі симптоми нехороші, негарні, да? Тобто безсоння, там, ми втратили апетит, щось там ще, якийсь настрій наш нижче, чим там норма, значно нижче і постійно нижче, тоді вже треба звертатись до лікаря.
Загалом, коли потрібно звертатися до психолога та коли вже до психіатра?
Психолог – це перша ланка психіатричної і психологічної допомоги, до якої звертаються зазвичай люди всі за всіма питаннями, тільки якими можна. Значить, психолог – це, на мій погляд, виключно така дослідницька отрасль і треба, ну, галузь, і треба розуміти, що психолог має зрозуміти, чи потрібно людину ту відправляти далі на обстеження і на лікування, або можна лише розмовою дати якісь там елементарні поради і на тому зупинитись. То психолог – це усвідомлена історія про питання не важкі, не тяжкі, поверхневі досить. Коли там, мабуть, існує якась історія з стосунками, чи з чимось ще, чи з дорослішанням якоїсь дитини, чи щось таке. Якщо ми маємо якісь питання, пов'язані з небезпекою для життя, з якимись важкими думками, з якимись переживаннями травматичними, то це вже лікар-психіатр або психотерапевт разом з психіатром. Наша клініка надає допомогу таким чином. Ми беремо людину з початку її звернення і проводимо повний цикл обстежень, лікувань і всього іншого. У нас є і психолог медичний, і обстеження спеціальні, і лабораторні дослідницькі бази, і все інше. Тобто ми можемо людину провести через весь повномасштабний цикл процедур, які приведуть до одужання. І безпосередньо до нас можна звертатись і за психологічною допомогою, і за психіатричною.
Так, до психіатра вас може направити психолог, психотерапевт, сімейний лікар або лікар іншого профілю. Медична освіта та, вочевидь, глибоке розуміння біологічної структури мозку і принципів його функціонування. Також психіатр – єдиний спеціаліст, який може призначати ліки.
Обстеження має надважливий характер, бо багато людей, звертаючись за допомогою, вони отримують такий поверхневий аналіз своєї ситуації і так і далі. Обстеження я маю на увазі патопсихологічне, клінічне обстеження, психологічне, підкреслюю. Це спеціалізована історія, яку виконують спеціалісти. Таких досить мало. В Харкові, на жаль, зараз по пальцях одної руки можна порахувати таких спеціалістів. А в нас є така спеціалістка Аліна Валеріївна, вона ж лікар-психіатр. І з цього потрібно починати. І потім додавати якісь обстеження лабораторні, можливо, ще якісь обстеження апаратні або інструментальні. Це вже все буде зрозуміло в ході процесу. А далі вже отримування допомоги безпосередньо згідно стану. Я більше 10 років працював в психіатричній реанімації, і в мене важких випадків траплялось досить багато, м'яко кажучи. І їх можна досить, досить довго перераховувати. Вражаючими випадками є такі, що стосуються прям гостроти якихось травмуючих факторів або масштабності там якихось людських переживань і так далі. Наразі зараз так в пам'яті спливає, це ще було за мої часи роботи в реанімації, коли доставлена була дитина 16 років у стані алкогольного делірію вже. Тобто ми розуміємо з вами, що це вже була залежність і вже були проблеми. Це безхатька. Дівчинка була. На жаль, вона померла. Це дуже важка історія. І якби, вона просто що 16 років, і її швидка привезла з вулиці, і їй надавали всебічну допомогу, але, на жаль, не змогли ми впоратись, і це була прям, для всього відділення була така історія трагічна, бо дитина.
У клініці AMG надають широкий спектр послуг.
Зараз такий стан в країні в нас, і він вже триває дуже довго, і зараз тривожно-депресивна симптоматика – це пріоритетне направлення, прям пріоритетне-пріоритетне, це більше 90%. Але існує така ще ніша міжособистих відносин і аб'юзу або насильства. І це стосується як чоловіків, так і жінок. Звісно, що жінок частіше, і вони пред'являють такі скарги часто, і вони пов'язані іноді з зловживанням якимись напоями алкогольними чи наркотичними речовинами, чи ні, але так. Тобто оце два таких вектори, котрі зараз дуже актуальні. От перший – це тривожно-депресивна симптоматика, і другий – аб'юз сімейний. Багато людей звертаються зараз з питанням, що робити в сім'ї, не маючи усвідомлення, чого саме хочуть саме вони. І перша порада моя така – усвідомити, чого хочеш ти безпосередньо. Якщо ти хочеш врятувати сім'ю і врятувати відносини, тоді треба рятувати і тоді треба залучати спеціалістів. Якщо ти не хочеш рятувати сім'ю і відносини, тоді в першу чергу, мабуть, треба йти до нотаріуса.
Вирушаємо далі.
Наразі AMG – це що?
AMG – це клініка психіатрії, наркології, все, що з цим пов'язано, котра бере пацієнта від початку проблеми і супроводжує до одужання повноцінно.
Що ще у вас функціонує в клініці? Розкажіть, що це за простір, що це за кабінети?
У нас є денний стаціонар ще, котрий працює кожного дня, і тут люди отримують допомогу не тільки від психіатрії, а від інших лікарів.
Угу.
Тут можна і діагностичні процедури пройти, і отримати якусь інфузіонну терапію, і все, що завгодно.
Прямуємо стінами клініки далі. Що можна побачити в AMG ще? Розкажіть, будь ласка, що це за кабінет?
Це кабінет дитячого психіатра. Тут нас приймає лікар, дитячий психіатр, і безпосередньо тут проводиться діагностична процедура енцефалографія мозку, да? Електроенцефалографія. Так що це діагностичне таке приміщення.
Тобто важливо все ж таки діагностувати, провести необхідні дослідження, не просто поспілкуватися, так?
Це фундаментальні дослідження, без яких, на мій погляд, недоречно взагалі призначати якісь лікування.
Наскільки частими є звернення саме щодо дітей,
Ну, я так скажу, що кожного дня в нас є запис, і, мабуть, він трошки даже збільшується, бо, на жаль, в нас істотно змінюються умови зараз, і ми продовжуємо жити у війні, продовжуємо жити в тяжких, досить травматичних таких інформаційних обставинах. Тому так.
яких не було раніше, так би мовити, багатьох?
Да, тобто і кількість взагалі хворих збільшується, і дітей безпосередньо також.
В AMG Clinic досконало підібране усе необхідне в одному місці. Професіоналізм, турбота та комфорт пацієнтів тут першочергові.
Якщо не секрет, ви все ж таки консультуєте ще наразі в держустановах чи тільки тут?
Мене викликають держустанови, да, але це, досвід, це, ну так скажемо, колегіальні відносини.
Викликають, тобто за досвідом, за, мабуть.
І я більше 20 років лікар-психіатр, я нічим більше не займаюся в житті. Тобто,
А чому взагалі вирішили піти навчатись саме на лікаря-психіатра?
я четверте покоління лікарів. Четверте.
Цим все сказано.
Тобто я не міг, в мене не було майже вибору, я хотів реанімацію, я туди попав, але це була специфічна така реанімація психіатрична, і це поклало початок моєму такого шляху психіатра. Відкрились ми в 2016 році. Це був свідомий перехід з державної медичної форми, мій безпосередньо, до комерційної. Відкрита була клініка, яка досить успішно функціонувала до 3 березня 2022 року, коли прилетіла бомба і, на жаль, її пошкодили дуже глибоко, там дуже, дуже проблематично. От, і ми переїхали сюди в 2023 році, зробили трошки ремонт, переїхали і продовжили роботу, розширили навіть свій спектр послуг. І це приміщення для нас стало таким маленьким домом, бо сюди люблять приходити всі співробітники, навіть заїжджають на каву або на чай, там безпосередньо, якщо їдуть десь по місту. Тобто так. І яка була задумка? Це була безпосередньо повноцінна, масштабна, всебічна допомога психіатрична, наркологічна, сексологічна і все, що з цим пов'язано. На жаль, ще не всі задумки наші реалізовані. Підвішу трошки інтригу в повітрі. От, є в нас ще над чим працювати, і ми над цим працюємо.
Також в AMG можна отримати ще й консультацію ендокринолога та терапевта. Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.